Віталій, які ти там банани шукаєш? Бо Сергієнко питав за банани. О, тут вигорнув тільки що вже. А, ти є. Я навіть побачив з кілометра, блядь. Давай. Он. Та копай тепер вже наново, що ж робити. А, Віка есть. Так. Ну ось коли наша гірчичка з Вікою побачимо. Експерименти. Експерименти. Що там? Нашов, Віталій Сергійович? Чи як завжди, тільки Віку, <laughs> а гірчиці нема. Знаю, я не знайшов. Не? Надо експертно, як руками, як показував вчора Костік. Костік показував руками. Правда, у нього були ці перчатки, як у хірурга.
Він же десь практику проходив там.
Да-да-да-да. Да, щось у нього було там.
Стоїть, я промовчу.
Да-да-да, він проходив практику. Він молодець у нас. Ти гребеш чи ні?